Уявіть собі, що кожен ваш ранок починається не просто з пробудження, а з відчуття внутрішнього спокою і цілеспрямованості. Ви відкриваєте очі з чітким розумінням, що сьогодні буде ще один крок на шляху до вашого щастя. Це не просто мрія, це реальність, яку ви можете створити власноруч. Ви коли-небудь замислювалися, як деякі люди досягають гармонії та внутрішньої сили з самого ранку? В чому їхній секрет? У цьому відео я розкрию вам прості, але надзвичайно ефективні ранкові практики, що допоможуть вам почати день на позитивній ноті, налаштуватися на успіх і бути щасливими кожен день. Залишайтеся з нами до кінця, і ви дізнаєтеся, як ці прості звички можуть змінити ваше життя назавжди. Ви не захочете пропустити жоден з цих важливих кроків. Ранок – це основа всього вашого дня. Те, як ви починаєте свій ранок, визначає, яким буде ваш день, тиждень, місяць, а зрештою і все ваше життя. Саме з цього часу доби стоїки починали свій день, адже вони знали, що ранок – це не просто частина дня, це можливість налаштувати себе на правильний лад. Ранкові ритуали, які вони використовували, допомагали їм зосередитися, знайти внутрішню силу і підготуватися до всіх викликів, які може підкинути життя. Давайте глибше зануримося в ці практики, щоб зрозуміти, як вони можуть працювати на вас і робити ваш ранок справжнім джерелом щастя і сили. Перший крок до щасливого ранку – це тиша. Так, проста тиша, але вона має надзвичайну силу. Коли ви прокидаєтесь, замість того, щоб одразу братися до справ або перевіряти телефон, виділіть кілька хвилин для того, щоб просто посидіти в тиші. Це може бути 5, 10 або навіть 15 хвилин. Під час цієї паузи зосередьтесь на своєму диханні, на відчуттях у тілі, на тому, як ви почуваєтеся в цей момент. Тиша дозволяє вашому розуму відпочити, знайти рівновагу і підготуватися до дня. Марк Аврелій, великий стоїк, часто практикував подібні медитації щоранку, щоб налаштувати свій розум на день, знайти спокій і ясність. Після цього моменту тиші наступним кроком має бути рух. Фізична активність вранці – це не просто корисно, це необхідно для вашого тіла і розуму. Вона розганяє кров, пробуджує м'язи і готує вас до активного дня. Ви можете обрати будь-яку форму руху, яка вам до вподоби – йога, легка зарядка, пробіжка або навіть просто прогулянка. Головне – не залишатися в пасивному стані. Сенека, один з найбільших стоїків, завжди наголошував на важливості фізичної активності, вважаючи її запорукою здоров'я і довголіття. Навіть кілька хвилин руху можуть кардинально змінити ваш настрій і енергію на весь день. Третій елемент вашого щасливого ранку – це здоровий сніданок. Це не просто їжа, це паливо для вашого мозку і тіла. Важливо, щоб ваш сніданок був збалансованим і живильним. Він має забезпечувати вас енергією і підтримувати концентрацію протягом дня.
Стоїки вірили, що їжа має бути простою, але корисною. Вони розуміли, що те, що ви їсте, впливає не тільки на ваше тіло, але й на розум. Приділіть увагу тому, щоб ваш сніданок складався з продуктів, які дійсно приносять користь вашому організму і допомагають вам почуватися найкраще. Четвертий аспект – це планування. Ранок – ідеальний час для того, щоб подумати про свої цілі на день. Відкрийте щоденник або просто візьміть листок паперу і напишіть, що для вас сьогодні найважливіше. Це можуть бути три головні завдання або один ключовий крок, який ви хочете зробити. Планування допомагає уникнути хаосу і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Епіктет, ще один видатний стоїк, завжди наголошував на важливості того, щоб розуміти свої пріоритети і діяти відповідно до них. Чітке розуміння того, що ви хочете досягти сьогодні, надасть вам впевненості і допоможе уникнути зайвих відволікань. П'ятий пункт – це навчання. Ранок – чудовий час для того, щоб відкрити книгу або статтю, що вас надихає. Відведіть час для самонавчання, навіть якщо це лише 10-15 хвилин. Це може бути щось нове, що ви хочете дізнатися, або щось, що нагадує вам про важливі цінності. Марк Аврелій часто починав свій день з читання творів філософів, що допомагало йому розвиватися і розширювати свій світогляд. Ваша здатність до навчання – це ключ до постійного самовдосконалення і зростання. Навіть якщо у вас дуже напружений день, виділіть трохи часу на навчання, і ви побачите, як це вплине на ваш розвиток. Ще один важливий аспект – це вдячність. Присвятіть кілька хвилин щоранку, щоб подумати про те, за що ви вдячні в цьому житті. Це може бути щось просте, як гарна погода, або щось велике, як здоров'я і любов ваших близьких. Практика вдячності допомагає зміцнити позитивне мислення і формує у вас відчуття задоволення життям. Стоїки вірили, що вдячність – це шлях до внутрішнього спокою і гармонії. Вдячність змінює наше ставлення до життя, робить нас більш щасливими і відкритими до всього доброго, що нас оточує. Шостий аспект – це встановлення намірів. Це особлива практика, що нагадує медитацію, але з конкретним фокусом на те, яким ви хочете бути сьогодні. Подумайте про те, які якості ви хочете проявити – терплячість, доброту, рішучість. Встановлення намірів допомагає вам тримати фокус на своїх діях і реакціях протягом дня. Це практика, що допомагає вам стати тією людиною, якою ви прагнете бути. Наприклад, якщо ви ставите собі за мету бути більш терплячим сьогодні, це допоможе вам реагувати на виклики дня спокійніше і розважливіше. Наступним важливим кроком є плавний перехід до робочого дня.
Дуже часто ми кидаємось в роботу одразу після пробудження, але стоїки навчали нас робити це усвідомлено і з певною підготовкою. Замість того, щоб одразу поринати в завдання, спробуйте почати день з короткої прогулянки або розтяжки. Це допоможе вам фізично і психологічно підготуватися до робочого дня. Наприклад, якщо ваш офіс знаходиться недалеко від дому, можна пройтися пішки, замість того, щоб їхати машиною. Це не тільки дасть вам заряд енергії, але й дозволить налаштуватися на позитивну хвилю перед початком роботи. Один з ключових моментів, на який стоїки звертали особливу увагу, це позитивне мислення. Вони розуміли, що наші думки формують наше життя. Те, як ми сприймаємо світ і себе в ньому, визначає наші дії і результати. Почніть ранок з позитивних афірмацій або просто з думок, що налаштовують вас на успіх. Це може бути проста фраза на зразок «Сьогодні буде гарний день» або більш глибокий вислів, що надихає вас на досягнення. Позитивне мислення – це не про те, щоб ігнорувати проблеми, а про те, щоб дивитися на них з позиції можливостей і рішучості. Наступний важливий аспект – це дисципліна. Важливо не тільки розробити свої ранкові ритуали, але й слідувати їм щодня, навіть коли не хочеться. Дисципліна – це те, що допомагає нам перетворювати наміри в реальність. Як казав Сенека, дисципліна – це міст між цілями і досягненнями. Якщо ви будете постійно дотримуватися своїх ранкових ритуалів, ви побачите, як ваше життя поступово змінюється на краще. Дисципліна дає нам сили і стабільність, вона допомагає нам бути на висоті незалежно від обставин. І нарешті, останній, але не менш важливий аспект – це смиренність і прийняття. Життя часто підносить нам несподіванки, і не все завжди йде за планом. Стоїки навчали нас приймати те, що ми не можемо змінити, і зосереджуватися на тому, що в наших силах. Це дозволяє нам зберігати внутрішній спокій і гармонію навіть у найскладніші моменти. Прийняття – це не про те, щоб здатися, а про те, щоб знайти силу визнати реальність і діяти відповідно до неї. Наприклад, якщо щось іде не так, як ви планували, замість того, щоб розчаровуватися, прийміть це як урок і продовжуйте рухатися вперед. Підсумовуючи все сказане, варто зазначити, що щасливий ранок – це не випадковість, а результат усвідомлених зусиль і правильних звичок. Якщо ви хочете, щоб ваш ранок приносив вам радість і заряд енергії на весь день, почніть впроваджувати ці прості, але потужні практики вже сьогодні. Стоїки, незважаючи на свій давній час, залишили нам безцінні уроки, які сьогодні можуть зробити наше життя кращим.
Нехай ваш ранок буде не просто початком дня, а справжнім джерелом щастя і сили. Якщо ви знайшли корисними ці поради і хочете дізнаватися ще більше про те, як жити щасливо і гармонійно, підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео, і поділитися своїми думками в коментарях. Мені дуже важливо знати, що вас надихає і мотивує. Пам'ятайте, що щастя – це не пункт призначення, а подорож, яку ми здійснюємо кожен день. Робіть ці маленькі кроки щоранку, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Разом ми зможемо досягти великих вершин.